Я вітаю всіх на своєму каналі, вдячна всім, хто підписався, хто дивиться, хто ставить вподобайки. Це сприяє поширенню моїх відео у соціальних мережах. А зараз я хочу вам показати, як у нас зараз розквітла бузина. Квіти бузини дуже давно ще і зі свого дитинства моя сім'я використовує як ліки від кашлю, затяжного, сухого, коклюшу. Квіти бузини, вони взагалі ще і як потогонне, жарознижуюче можна використовувати. Ось вона зараз починає квітнути. Зараз я вам зблизька показую квіточку. І коли на ній з'являється ось такий пилочок, ось, бачите, ще вона є і не цвіте, але є вже квіточки і зацвівші. Ось такий кущ бузини я вам знайшла. Знайшла квітучий лише для того, аби показати. Ось, бачите, ось така повна квіточка. Так ось, якщо вони вже так гарно квітнуть, на ній появляється такий, ну, пилок, як зазвичай, ви знаєте, пилок на квіточках, тоді ми струшуємо їх просто на папір і сушимо десь у затінку, ну, це зазвичай у кімнаті. Сохнуть такі квіточки дуже швидко. І потім у якийсь закритий герметичний посуд, і ми їх зберігаємо всю зиму. І якщо трапляються простудні захворювання такі всякі, то ми використовуємо чай із квіточок бузини. Звичайно, квіточка має такий специфічний запах і не всім він подобається. Але будьте впевнені, що це дуже-дуже гарні ліки. Чай із квіток бузини продається і в аптечній системі, він такий тепер поупакований, у такі одноразові пакетички можна купити. Але якщо у вас є можливість десь у селі ви проживаєте, чи є родичі в селі, чи ви десь проїжджаєте не понад дорогою, а десь можете звернути у таку лісополосу і можете нарвати цих квіточок, то я вам гарантую, що чаєм із цих квіточок ви позбудетеся кашлю, і він буде діяти набагато краще на організм, ніж любі хімічні ліки. І це правда. Я, звичайно, не травниця, я не маю такої освіти, я кажу так, як воно є. І мої такі оці вам поради не можуть бути такими, ну, як порада лікаря. І багато хто відноситься до лікування різними травами дуже насторожено.
Але це провірено на собі. Я не пам'ятаю, скільки мені було років, але може 10-12, то не більше того. І в мене влітку не то, що був кашель, а був коклюш. Це, вибачте, дуже-дуже важко. Я просипалася уночі від затяжного такого кашлю, що не було чим дихати. І це, от, що мені допомогло найкраще, це чай із цвіту бузини, бо тоді якраз, мабуть, такий час був теплий, тепла пора року, літо, що я пила цей чай із бузини, із свіжих квіток. Звичайно, я ще раз повторюю, він має свій специфічний смак. Але то, які ліки, як то кажуть, бувають смачними, так? Ось так. Заварюю я зазвичай собі у чашці, десь так пучку. От як ми беремо пучку, от я вкинула, заварила, зразу накрила і п'ю його як можна гарячішим, як можна, ну, от такий, знаєте. І це, ну, не за день, але 2-3 дні і кашель у вас пройде. Отож, будьте здорові, не хворійте. На цьому все. Дивіться мій канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення!